Слава Ісусу Христу, слава навіки! Ми знову з вами разом і дякуємо, Боже, Тобі за те, що ми прожили цей тиждень і маємо можливість зустрітися на славу Твого святого імені. І ми розглядаємо знову дуже цікаві події, які відбуваються в історії, особливо вибраного ізраїльського народу. І це все записано в книзі книг Біблії. Наше завдання – прийти до того, щоб ми усвідомили, зрозуміли, що кожен з нас є також частина цієї Біблії, творчого Божого плану. Ми з вами розглядаємо ці історії для того, щоб усвідомити, наскільки велична людина є в очах Божих. Що Бог кожного з нас створив для того, щоб ми були творцями своєї долі. Щоб ми не були пасивними і плили десь за течією, куди веде нас сучасний світ, різного роду тенденції, мода і стиль життя, який ми можемо приймати, здається, є дуже гарний в Європі, в Америці. Ми повинні зберегти свою ідентичність людей, покликаних жити з Богом, свідчити про Божі чудеса. Тому наша програма – <clears throat> це повернення знову в Едем. Так ми на початку її назвали. Повернення в сад Едемський, де перебуває Бог і людина. Людина, яка відійшла з цього саду, вона залишилася наодинці на землі, але ми протягом свого життя повинні пізнати, наскільки важливо знову почути цей голос Божий в Едемському саді. Наскільки важливо знову почути оце дуже важливе для нас перебування в присутності Батька, Небесного Отця. І ми стараємося знову повернутися туди, повернутися до Батька, до Божої любові. Кожна хвилина нашого життя, кожна клітина нашого тіла, кожна наша думка і слово повинна бути на прославу Божу. Часто густо дуже багато часу займає в нас те, що ми хочемо вирішити питання, проблеми, які далекі є від нашого життя і не приносять нам користі. Якісь спірні питання. Сьогодні ми повертаємося до Божої любові, бо тільки один Бог має свою об'єктивну оцінку всім цим відносинам, які є між людьми. Бог один, Бог суддя, Бог батько, але Бог любов. І Бог карає тоді, коли людина сама себе карає, коли людина відходить від Бога, коли вона забуває про нього.
Ми знову приступаємо до тих історичних джерел і будемо зараз читати про Йосифа, про якого ми минулого разу говорили, як він, будучи рабом у єгипетській землі, Йосип стає одним із найвизначніших людей. Перший після фараона, керівника єгипетської держави. Чому? Які причини? Що його вело до такої великої кар'єри? Як він крок за кроком досягає успіху? У нас є дуже багато різних семінарів, тренінгів, як людині досягнути успіху в своєму житті. А все полягає в тому, що людина повинна бути завжди з Богом. Що б вона не робила. Чи вона є в бізнесі, політиці, чи вона займається якоюсь громадською діяльністю. Вона повинна бути завжди чесна і справедлива перед собою, перед іншими і перед Богом тоді. Люби ближнього як самого себе, відносини з іншими людьми. І тоді є правильні відносини з Творцем, з нашим Отцем, з нашим Батьком, до якого ми знову хочемо в сьогоднішній день повернутися і діткнутися цих важливих таких сторінок історії, де Бог діє в житті людини. Книга Буття, 42 глава. І коли Яків довідався, що в Єгипті є хліб, каже до своїх синів: чого перезираєтеся один з одним? Я чув, що в Єгипті є хліб. Ідіть туди і купіть там хліба, аби нам жити, а не повмирати. І вирушили 10 братів Йосифа купити збіжжя в Єгипті. Веніамина ж, Йосифового брата, Яків не пустив з його братами. Казав бо сам до себе, щоби не сталося з ним, мовляв, якась знегода. Між іншими, що приходили, прибули і сини Ізраїля, щоби купити хліба, бо голоднеча була в Ханаан краю. Краєм же правив Йосиф. Він продавав збіжжя всім людям у краї. Прийшли отож Йосифові брати і вклонилися йому лицем до землі. Побачив Йосиф братів своїх та й пізнав їх, але вдавав, що він чужий їм. Говорив з ними жорстко. Спитав їх: звідкіля ви? А вони з Ханаан краю прийшли купити хліба. Йосиф пізнав своїх братів, але вони його не впізнали. І згадав він тоді сни, які йому снилися, та й каже до них: ви підглядачі, прийшли ви розвідати, що безборони в країні. А вони відрекли: ні, владико, твої раби прийшли харчів купити. Всі ми сини одного чоловіка.
Ми люди чесні, раби твої ми, а не підглядачі. Та він до них: ні, каже, ви прийшли оглянути, що відкрито в країні. Вони ж відповідали: 12 нас, твоїх рабів, ми сини одного батька у Ханаан краю. Найменший тепер з батьком, а одного немає. А Йосиф до них і каже: та ж воно є, як я сказав вам, ви підглядачі. Ось тому перевіримо вас. Як жив фараон, не вийти вам звідсіля, хіба що прийде сюди ваш найменший брат. Пошліть одного з вас, нехай він приведе брата. Ви ж сидітимете ув'язненими у темниці. Так випробовуються ваші слова, чи вони правдиві. Як же ні, жив фараон, ви підглядачі. І посадив їх усіх на 3 дні в темницю. На третій день каже до них Йосиф: от що зробіть, і залишитеся живими, бо ж я боюся Бога. Як ви чесні люди, нехай один з вас, братів, зостанеться в'язнем у темниці, а ви йдіть та й везіть вашим родинам хліб, щоби не голодували. Збуваються сни, які снилися колись Йосифові. Ми пам'ятаємо про те, як він приходив до братів і їм говорив про ці сни, що вони мають всі поклонитися йому, Йосифові. І вони за те його не любили. І за те його вони продали у рабство. Але Божі дороги не збагнені. Саме слово «релігія», латинське слово, означає зв'язок з небом. У Йосифа цей зв'язок йде дуже чітко через сни. Він є віруюча людина, він вірить в Бога Творця. Сни йому дають можливість пізнати пророчі події, які будуть відбуватися. Сни йому допомагають, як діяти в конкретних ситуаціях. Це один із дарів, які Бог дає під натхненням Святого Духа. Для нас є дуже важливо в християнстві зрозуміти, що наша традиція, наш символізм в наших храмах, чи православних, католицьких, чи в молитовних будинках, він нас старається завжди привести до конкретної якоїсь дії, до пізнання Бога. Дія наша – це почути Слово Боже, це зупинити мить, це наповнитися цим Словом, це замовчати, бути в присутності неба і наповнити небом своє серце, і серце відкрити для того, щоб почути цю симфонію Божих голосів.
Коли люди співають, чи органи грають, чи Слово Боже читається. Важливо те, щоб наше серце це Слово почуло. І ще дуже важливо те, щоб ми це Слово зрозуміли і реалізували в нашому житті. Це Слово Боже, яке ми можемо почути в час співу, під час святої літургії чи інших богослужень. Це Слово Боже може бути до нас, коли ми особисто молимося. Це Слово Боже наповнює нас силою й енергією Божої присутності. І дуже важливо, що наш розум тоді повинен збагнути, як діяти. Це слово має пройти крізь наше серце і душу. І ми повинні діяти, як Бог нам говорить. І це дуже чітко ми простежуємо у Йосифа. Як згідно Божих повелінь він живе і ніколи він не сказав, чому, Боже? Чому у в'язниці? Чому його продали брати? Чому він старається робити добро, ніколи ніякого зла, а він зазнає стільки страждань в своєму житті? Для того, щоб стати сильним, потужним лідером, для того, щоб врятувати навіть тих своїх братів, врятувати тогочасний світ. Він слухає Боже Слово, він ним живе. І він передає це Слово Боже тим, які до нього приходять, його братам, в конкретних своїх діях. Потому наказав Йосиф наповнити їхні лантухи збіжжям і повернути кожному в мішки їхні гроші, та й дати їм ще харчів на дорогу. Так і зроблено. Прибули вони до Якова, свого батька, в Ханаан край, і оповіли йому все, що спіткало їх, кажучи: промовляв до нас той чоловік, господар цього краю, шорстко, та й узяв нас за підглядачів у краю. Але ми казали йому: ми чесні люди, ми не підглядачі. Нас 12 братів, синів нашого батька, одного нема, а найменший тепер з нашим батьком у Ханаан краю. Амінь. У цій історії про Йосифа і його братів, які прийшли до нього, ми бачимо великодушність людини, що є дуже важливо. І тоді Бог допомагає такій людині. Благородство, чесність. Він не пам'ятає зла, що його брати його ж продали. Але його доброта дозволяє їм продовжити своє життя в той час голоду. Він дає їм можливість купити хліба і повернутися до свого батька. Ми з вами будемо розважати Слова псалмопівця, царя Давида, який на багато століть жив пізніше, після Йосифа, але який у своїх псалмах нам залишає дуже важливі слова, щоб ми завжди були вірні такими, як переживає, як відчуває псалмопівець, цар Давид. Як він говорить про те, як його душа лине до Бога, як він разом з Богом перебуває, чує ці слова Божі, і як він їх залишає записаними на листку паперу. І ми з вами сьогоднішній день також будемо линути цими дорогами Божими, про які буде говорити нам Псалом 10, для того, щоб пізнати, Боже, ту волю Твою, для того, щоб бути з Тобою, для того, щоб наповнитися силою того благословення, бо цей псалом, він є пророчий. Він пророкує, говорить правду про те, як буде жити праведник і що чекає грішника. І тому нехай наші серця, наш розум буде наповнений цим Божим благословенням під час читання і розважання над псалмом. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 10. На Господа я надіявся. Як же ви говорите душі моїй, полинь на гори, як птиця? Бо ось грішники напружили лук, приготували у сагайдаку стріли, щоби постріляти в темряві правих серцем. Бо що починив єси, вони знищили, а праведник що учинив? Господь у храмі святому своєму, Господь на небі престол Його. Очі Його споглядають на бідного, повіки Його дізнають синів чоловічих. Господь дізнає праведного і нечестивого, а хто любить неправду, ненавидить душу свою. Виллє дощем на грішників сіті, вогонь і сірка, і вітер буйний, частка долі їх. Праведний бо Господь і правду полюбив, лице Його правоту видить. Амінь. І ми сьогоднішній день, Господи, стоїмо перед Твоїм лицем. І Ти бачиш нашу правоту, Ти бачиш нашу і недолю в час війни. Ти бачиш цю несправедливість.
І ми сьогодні бачимо несправедливість в Біблії по відношенню до Йосифа, його братів. Але Йосип благородний, він все забуває, він прощає. Він не хоче мститися своїм братам. Дай і влий в наше серце, Господи, оцю великодушність, чесність, правдомовність. Благослови наш народ, Господи. І в цю хвилину благослови кожного з нас, щоб Твоє благословення прийшло в наше серце, щоб Дух Святий наповнив нас Твоєю любов'ю і добротою, Господи. Щоб ми були стійкі, мужні, витривалі, щоб ми ніколи не зламалися, Господи, бо очі Твої дивляться на нас. Тому що так говорить Псалом. Це Слово Боже. Це є пророцтво, яке відноситься до нас, до України, до святої Твоєї землі, Господи. І ми перед Тобою схиляємо голови, як Твої діти. Ми схиляємо голову перед Тобою і просимо, Боже, благослови нас, просвіти наш розум, благослови наші руки. Ми відкриваємо до Твого благословення, щоб вони були наповнені любов'ю, добротою, добрими вчинками, щоб вони приносили мир і спокій. Нехай наші руки завжди обнімають тих, які потребують, страждаючих, терплячих, хворих. Це руки наших батьків, руки наших вчителів, наставників, священиків, руки Божі. Бог діє через руки тих, які з нами поруч. І Він нас обнімає, Він нас благословляє в сьогоднішній день. Щоб ми не зневірилися, щоб ми завжди були в Твоїй любові, Господи. Щоб та туга і печаль, яка є в серцях людей, які втратили рідних і близьких, вбитих окупантами на нашій українській землі, щоб вони витримали. І душі тих, які відійшли в Царство Боже, молилися за них, за своїх рідних і близьких, за всю Україну. А ми, щоб, Боже, ніколи не зрадили цієї ідеї бути завжди з Тобою, бути вільними людьми. Господь, цю хвилину, хто молиться з нами, хто сумнівається, хто втратив довір'я, хто просить Тебе допомогу, зціленні, витривалості, в силі Духа, благослови нас. Як ми думаємо, так Бог і діє, бо Бог наповнює нас. Віджени від нас, Господи, всяку темряву, зла.
якихось поганих наших думок і наших вчинків, щоб ми наповнювалися більше і більше, більше і більше теплотою Святого Духа, любов'ю Твого серця Божого, силою і благословенням Твого отцівського благословення. Твої руки, Господи, нехай наша рука буде завжди наповнена цими дарами Твоєї щедрої руки, Боже, як Ти благословляв всіх, хто до Тебе звертався. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!